Щиро вітаю, друзі! Ви дивитеся Wednesday BibleBreak. Сьогодні ми говоримо про актуальну тему в світлі Слова Божого, говоримо про порятунок тварин, про, зокрема, в контексті Каховської гідроелектростанції, підривання дамби. Дуже багато земель, рослин, тварин і взагалі всього живого зазнало біди, горя, нещастя. І ми бачимо, як західні ЗМІ і наші ЗМІ, і взагалі багато фотографій, багато повідомлень стосується того, як багато тварин не можуть врятуватися, або ледь-ледь рятуються, або рятуються нашими рятувальниками, чи нашими військовими, чи нашими поліцейськими. Як взагалі дивитися християнину на це? Яку частину своєї уваги цьому приділяти? Що робити віруючій людині в цьому всьому, якби кидатися на порятунок тварин, кидатися на порятунок людей? Як на це Бог дивиться? В Слові Божому є відповіді. В Слові Божому, в приповідках Соломона 12.10 написано, що праведний дбає про свою худобу або про свою скотинку, про своїх домашніх тварин. Праведник дбає про життя своєї худоби, а безбожна людина має жорстоке серце. Тут є певне таке протиставлення. Якщо ви людина праведна, благочестива, любите Бога, ви повинні дбати про своїх тварин. Якщо ви людина жорстока, то ви, напевно, будете і жорстоко ставитись до тварин. Тобто є якийсь сенс в тому, щоб дбати про своїх тварин, і якщо є якесь лихо, якась біда, дати можливість їм рятуватися, забрати їх з собою, коли ви втікаєте від повені, від води, від наслідків цього підриву, або звільнити принаймні тварин, якщо ви не можете їх забрати. Ось. Але це питання важливо розглядати не просто в такому вузькому контексті. Ага, значить, Біблія говорить, що треба дбати про тварин, значить, треба зараз кидати всі сили на рятування тварин, всю свою увагу, всі свої гроші, все про це говорити, робити фото, поширювати, лайкати і розкочегарювати цю тему. Треба розуміти, що Біблія подає будь-яке питання комплексно. І в Біблії є приблизно 31 тисяча віршів. За різними підрахунками, там 31-32 тисячі віршів, це є великий текст, це понад 1000 сторінок. Якщо взяти Старий і Новий Завіт, це десь 1400 сторінок тексту. І Біблія розглядає всі питання з різних боків, і деколи навіть щось на перший погляд не стосується теми, але коли ми вивчаємо одну, другу, третю тему, ми бачимо, що вона вже торкається і четверту, і п'яту, і все між собою пов'язано. Якщо взагалі говорити про життя християнина і про світогляд християнина, ми повинні розуміти, що взагалі в центрі життя християнина є Бог, святий, вічний, мудрий, людинолюбець, який створив весь світ, створив тварин, рослин, створив людину як вінець Божого творіння. І навіть ангели, вони в якомусь відношенні мають нижчий статус, тому що саме людині був переданий всесвіт. Вона нам не мала керувати, вона мала керувати рослинами, тваринами, їх правильно використовувати, правильно застосовувати. І з одного боку в центрі Біблії є Бог, то це однозначно правда, і це важливо пам'ятати. А з іншого боку, на якомусь такому низинному рівні, коли ми говоримо про те, що під сонцем, так би мовити, те, що під Богом, з іншого боку, там є З іншого боку, там є людина, не тварина, не кіт, не собака, не черепаха, не змія, не слон, не жирафа, а саме людина. Людина є Божим вінцем творіння, і саме за людину, за її гріхи помер Ісус Христос. Ісус Христос прийшов в цей світ не для того, щоб спасати тварин, не для того, щоб душі собак чи котів, чи ще когось були там на небі з ним. Є там суперечки про те, чи мають взагалі собаки, коти і інші тварини якусь душу. Хтось каже, що вони мають якусь свою своєрідну тваринну душу, хтось каже, що ні. Ну, це не дуже важливий, не важливий момент. Важливо те, що Христос прийшов, щоб померти за гріхи всього світу, і людина є в центрі його спасаючого плану. Ціль – це прославитися Богу, прославитися Христу. Але на такому певному рівні саме людина в центрі його волі. І Бог цінує людське життя. В західному суспільстві зараз така є тенденція, коли дуже великий акцент є на порятунок тварин. І ми це переймаємо, ми це копіюємо обдумано чи бездумно, чи як. Але недавно, буквально кілька тижнів тому, чи там приблизно місяць тому, була така історія з львівським комунальним підприємством «Лев», де незаконно умертвили двох собак. І причин не було для їхнього умертвлення, там їм, я так розумію, смертельну ін'єкцію ввели, вони померли. І це було неправильно зроблено з порушенням певних процедур. В результаті скликалась велика комісія, яку очолював заступник міського голови. Вони приїхали, вони робили розслідування, там поліція приїжджала. І з того робилася велика подія, фотографії, перепости, коментарі обурливі, як можна було собаку бити. Ось, і врешті-решт двох людей звільнили, наскільки я знаю, наскільки я в темі, там директора підприємства і головного санітарного лікаря, чи щось таке. Ось, і є така тенденція і на Заході, і в нашій країні, яка багато чого копіює з Заходу, дуже велику увагу цьому всьому приділяти. Та? Тобто рятувати тих котиків, песиків, в жодному разі не вбивати, не страчувати їх, якщо вони не агресивні, якщо вони поводять себе більш-менш мирно і так далі, і так далі. В той же час все більше і більше проникає така думка, що жінка може в своєму лоні вбити свою вже зачату дитину. Дитину, яка, наприклад, б'ється серце, якої вже є якась нервова система, вже формуються певні там органи внутрішні, ручки, ножки. А тому що жінка має право на вибір, тому що їй вирішувати, ставати їй матір'ю чи не ставати, тому що це ще не людина, це ще не особистість. То ми бачимо якісь такі безглузді тенденції, коли з одного боку суспільство, де домінує не Бог і не Слово Боже, де домінує лукавий, воно з одного боку нам говорить рятувати котиків, песиків і сильно перейматися тим, якщо десь вбили якихось двох собак. З другого боку, те саме суспільство, дуже часто ті самі люди, я не кажу, що завжди ті самі люди, але часто ті самі люди, вони говорять нам, що в лоні матері дитинку вбити можна. І більше того, в деяких західних країнах мова йде про те, що вбити можна на будь-якому етапі, поки не народилася. Тобто навіть за секунду до народження її можна вбити.
Хтось говорить, що межею є 13 тижнів, хтось говорить, що межею є 5 тижнів. В Америці є дуже велика дискусія, приймаються різні закони, Верховний суд воює з штатами, штати воюють з Верховним судом. Зараз Верховний суд більш ліберальний, він дає багато свободи в цьому. А штати деякі запроваджують закони, що після 5 тижнів плоду вже не можна вбивати і так далі. До чого я це все розказую? До того, що нам треба на багато питань дивитися не так в лоб просто. Ага, є вірш, те, що я там зацитував, прислів'я Соломона 12.10, треба піклуватися про тварин, ось це відповідь. Тут важливий теж і певний контекст. Коли, наприклад, російські окупанти були змушені втікати з Бучі і Ірпіня, які вони незаконно окупували зі зброєю, з вбивствами, з військовими злочинами, вони пішли звідти приблизно через місяць. Буча, Ірпінь, вони були десь близько місяця окуповані. Українська армія їх звідти вигнала. І зрозуміло, що на вулицях валялися трупи. Деколи це були трупи окупантів, яких убили українські військові, правильно зробили. А деколи це були трупи мирних жителів в Ірпені, Бучі, які просто їхали по хліб на велосипеді, чи, не знаю, мали якісь справи, і їх просто ні за що, ні про що вбили. І це було таке, ну, жахливе видовище, це було дуже страшно. Люди втратили рідних, близьких, і було дуже багато горя, плачу. Але коли туди зайшли наша армія, Збройні сили, там, чи Нацгвардія вже потім, чи поліція, багато журналістів, вони почали фотографувати не людей, а вони почали фотографувати тваринок, котика, песика. І якийсь такий акцент на тому робився великий, нібито найбільше страждали там ті тварини нещасні. І з одного боку так, у світлі Слова Божого наше серце має бути добрим, люблячим, і ця доброта і любов, вона поширюється і на тварин, бо це теж твориво Боже. І знущатися з тварин – це неправильно. Я знаю, що десь кілька місяців тому чи раніше була історія, коли троє підлітків прив'язали якусь там тварину, здається, лисицю. Вони зловили десь її, чи в капкан, чи як вони її зловили, прив'язали до дерева, мучили, здирали з неї шкіру, там, чи палили, чи били її, чи кололи. І там був серйозний ризик, що їх посадять у в'язницю. І, звичайно, я думаю, що Бог засуджує такі речі, коли знущатися з котів, з пташок, не знаю, там якісь жахливі, огидні речі робити, це неприпустимо, і ця жорстокість, вона може поширюватися так само і на людей. Тобто, коли я жорстокий з собакою чи з котом, я можу так само, наприклад, до маленької дитини жорстоко ставитися. Це, ну, відкриває такі мені ворота, якщо я так буду робити, так? І тому, звичайно, жорстоке серце жорстоке в всіх сферах, так? Важко там любити, там ненавидіти. Так от, але є просто багато прикладів, коли, наприклад, є реальні в'язничні терміни, коли суддя дає, наприклад, 2, 3, 4, 5 років за вбивство тварини чи за тортури над тваринами, коли, наприклад, якісь там мусульмани чи хто хотіли спіймати десь якогось там чи козлика, чи баранчика і десь його з'їсти, поліція за ними ганялася, щоб пришити їм кримінальний злочин, мовляв, ви там ну, як, знущалися над твариною, це вже не адміністративне правопорушення, це вже кримінальне. Ну, зрозуміло, що швидше за все вони хотіли просто хабар, а не закон виконувати. Ось. І були дійсно випадки в Україні, коли це закінчилося криміналом і це закінчилося в'язницею. Такі випадки були.
Ось. А з іншого боку, ми маємо ситуацію, коли молодий хлопець, якому там 20 чи 25 років, він веде легковий автомобіль, з ним їде троє його друзів. І він всупереч закону, всупереч забороненому світлофору на переїзді виїжджає на колію, добре знаючи, що це заборонено строго-настрого. Його збиває поїзд, він виживає, двоє його друзів на смерть, тобто помирають на місці, а третій його друг після довгого періоду в лікарні все ж таки приходить до тями, з якимись там травмами, але тим не менше живий. Тобто двоє на смерть, один важко поранений був в лікарні певний час. І суддя вирішує, що це всього-навсього 3 роки умовно. Тобто вона заміняє реальний термін на умовний, а за вбивство собаки чи вбивство лисиці вона дає реальний термін. І мені здається, що це дуже погана тенденція, коли людське життя, воно важить менше і менше і менше, а життя тварини, воно важить більше і більше. Тобто ми доходимо до якогось абсурду, ми хочемо запроваджувати європейські стандарти, щоб якоїсь там свинки були там квадратні метри, щоб вона дихала, пила хорошу воду. А ми забуваємо, що людина – вінець Божого творіння, що Бог пильнує про людину в першу чергу. Тому, до чого я це все веду? Я думаю, що з одного боку, якщо у вас є можливість допомагати цим тваринам, напевно, варто це робити. З другого боку, ми як віруючі, ми частина Вселенської церкви. І чим взагалі має займатися Вселенська церква? Вона має проповідувати Христа людям, всякому Божому творінню, але мається на увазі люди, звичайно. І вона так само має займатися здоровим вченням, вона має поширювати учнівство, вона має наставляти, вона має опікуватися душами людей. І саме в такому церковному вимірі людина є в центрі того всього, не песик, не котик. І тому треба бути дуже пильним, чи це не забирає нашу увагу, увагу віруючої людини, від Божих пріоритетів, від Божих цілей номер один до чогось дуже другорядного. Один єдиний вірш, який говорить про турботу про тварин. І сотні віршів, які говорять про людину, про стосунки Бога і Ізраїля, про стосунки Бога і поган, про стосунки Бога і конкретної людини, Бога і церков, Бога і Вселенської церкви. Тобто, все ж таки в фокусі точно не тварина. І якщо ми дуже багато уваги приділяємо цій темі, і ми якось це прив'язуємо дуже хитро під Боже царство, що Боже царство стосується і того, і того, і того, і того, ми трошки збочуємо з дороги. Тобто ми змінюємо, посуваємо акценти з того, що дійсно Бог сказав прямим текстом, до того, що ми якось дуже опосередковано підв'язуємо під цю тему. Тому жорстокість тварин – це погано, і Біблія прямо це говорить. Але коли християни чи не християни кидаються рятувати тварин будь-якою ціною, це не те, чого очікує Бог. Отже, друзі, якщо ви ще не підписалися на наш канал Wednesday BibleBreak, будь ласка, зробіть це. Переглядайте наші відео, поширюйте наші відео, коментуйте наші відео, лайкайте, робіть все для того, щоб канал розвивався. Якщо вас цікавлять якісь теми, пишіть їх в коментарях, я спробую відповісти на питання згідно того, що я бачу, розумію в Слові Божому. І зустрінемося наступного тижня.